Середньостатистична водичка півлітрова тут коштує 25 гривень, а пиво також недороге – 40 гривень.
Приклад недобросовісної конкуренції, коли споживач, маючи єдиного постачальника харчування в такому потязі, має сплачувати несправедливу ціну.
Після нашого розслідування філія Укрзалізниці, швидкісна компанія, яка обслуговує Інтерсіті, чомусь активно почала проводити позачерговий конкурс на концесіонера, який буде надавати послуги харчування в цих поїздах новеньких Hyundai. Компанії-переможцю минулого конкурсу просто не дали змоги працювати, адже був свій зручний партнер.
Ця фірма і в нас працювала з 2012 року. Об'явили ще один конкурс на проведення тих торгів. Ніхто нікого не було, тільки ця одна фірма. Вона так і залишилася.
Конкурс на нового концесіонера, який би надавав послуги харчування, планувався давно. Однак я сподіваюся, я так собі думаю, що якби ми не провели це розслідування і не натиснули на керівництво Укрзалізниці та, зокрема, цієї філії, то вони б затягнули його на багато місяців, а то й років. Туди прийшла нова компанія, яка знизила ціни буквально в півтора рази.
А відповідно до підписаного меморандуму між новим керівництвом Генеральної прокуратури України та громадською організацією «Стоп корупції» ми направили запит про стан найбільш резонансних кримінальних проваджень, котрі були порушені з нашими журналістськими розслідуваннями. А перш за все, це кримінальне провадження щодо незаконного видобутку піску в селі Ходосівка та Погреби. Також щодо побиття журналістки Лілії Ткачук.
Ці медіаюристи вбачають в інциденті ознаки одразу кількох злочинів.
На вас якісь опізнавальні знаки, що ви преса.
У мене було посвідчення. А перепрошую, а я що маю носити?
Посвідчення було.
Що журналіст має носити?
Правильно.
Каску з собою?
Я вважаю, що на той момент Лілія не була журналістом.
На сьогодні стоїть питання щодо визначення остаточної кваліфікації і прийняття законного рішення.
Вказані кримінальні провадження за вказівкою Генеральної прокуратури були витребувані з підрозділів поліції та заслухані на оперативних нарадах. В свою чергу були поновлені декілька кримінальних проваджень за вказівкою прокуратури, деякі слідчі притягнені до відповідальності та деякі слідчі дії визнані недостатніми. Взято під особистий контроль Генеральної прокуратури.
Дана автозаправна станція незаконна, вона підлягає демонтажу і, крім того, несе небезпеку тим мешканцям, які живуть біля неї.
Це нелегальна заправка, зупиніться.
Перший хрестовий похід проти газових заправок почався торік у червні.
А вам самому не стрьомно, що може іскра потрапити на газ? Ну це ж небезпечно.
Завдяки активній позиції громадян, громадських організацій нами виявлено практично всі незаконні, скажімо так, точки розміщення цих станцій, близько там 20, чуть більше об'єктів.
Головний контрольний орган для об'єктів підвищеної небезпеки – це Держпраці. Та він не створює навіть видимості роботи.
Було б, мабуть, правильно, якби ми сіли всі разом, проїхалися по цих автозаправних станціях разом з комісією, так, і подивилися, чи є належні документи на їх роботу.
Мы будем производить гражданский арест, согласно законодательству, тех, кто это производит, и демонтировать, так как оно нелегально, его не существует. Мы это демонтируем, а вы будете смотреть. Поехали.
Ну, сьогодні я вже зараз повертаюся в управління, піднімаю ці попередні ваші звернення, дивимося, які суб'єкти господарювання, які конкретно заправки, первинні, які ми можемо виїхати. І я думаю, що керівник, начальник відділу об'єктів підвищеної безпеки з вами зв'яжеться і організуємо, і все разом поїдемо, подивимося.
Нами проводилось два обшуки відповідно до ухвал суду. Був демонтаж, Стоп корупція приймала участь. З самого початку знімали це на відео, вони бачили, як це важко було проводити, який був супротив. Це була допомога правоохоронним органам. Актуалізація цієї проблеми є важливою.